Привіт, мої невгамовні близнюки! Якщо ви відчуваєте, що ваше життя останнім часом нагадує зал очікування на вокзалі, видихайте. Поїзд рушив. Лютий 2026 року для вас – це місяць, коли ви нарешті зрозумієте, хто ваші справжні друзі, а хто просто займає місце у вашому телефоні. Це місяць великих планів. Не просто купити нові джинси, а планів на кшталт переїхати в іншу країну або запустити проект, про який почують усі. Але є один нюанс. Ваш головний покровитель, планета Меркурій, в кінці місяця почне чудити. І якщо ви не будете знати правил безпеки, можете наробити помилок у кар'єрі. Сьогодні я розповім, чому вам захочеться видалити половину контактів у телефоні, як одна поїздка може змінити все життя і чому в кінці місяця не варто підписувати жодних паперів. Перед тим, як ми почнемо, підпишіться на канал та поставте вподобайку. Поїхали! Оточення і мрії. Велика чистка. Почнемо з того, що болить або радує найбільше – це ваші друзі та тусовка. У середині лютого, навколо 14 числа, ви відчуєте дивне почуття. Ви прийдете на зустріч з друзями, подивитеся на них і подумаєте: «Мені з ними нудно, ми говоримо про одне й те саме, я переріс це». Це працює сувора планета Сатурн. Вона заходить у вашу сферу друзів і вмикає жорсткий фейс-контроль. Що буде? Люди, які тягнуть вас назад, ниють або заздрять, почнуть зникати з вашого життя. Хтось перестане дзвонити, з кимось ви посваритеся. Не сумуйте, це звільняється місце для нових людей. У лютому ви можете зустріти людей, які старші за вас, мудріші або мають вищий статус. Це ваші нові наставники. Також це час, коли ваші мрії перестають бути просто фантазіями. Якщо раніше ви казали «Ех, добре б колись відкрити кав'ярню», то в лютому ви сядете і почнете рахувати бюджет. Ви стаєте серйозними. Ваші повітряні замки отримують бетонний фундамент. Порада. Якщо друг пропонує спільний бізнес у лютому, придивіться. Якщо це серйозна відповідальна людина, погоджуйтеся. Це може бути партнерство на роки. Поклик за кордон та навчання. Тепер про розширення горизонтів. 17 лютого відбудеться затемнення, яке для близнюків відкриває двері у великий світ. Вас може нестерпно потягнути кудись подалі. Подорожі. Це може бути раптова пропозиція поїхати за кордон, або ви нарешті отримаєте візу, яку довго чекали. Якщо ви думали про еміграцію, лютий дасть вам знак «пора».
Навчання. Ви можете зрозуміти, що ваших знань не вистачає для успіху, і ви запишетеся на серйозні курси, другу вищу освіту або почнете вчити складну іноземну мову. Суди та документи. Якщо у вас є юридичні справи, суди або питання з документами, всередині лютого там буде прорив. Ситуація вирішиться різко і безповоротно. Це важливо. Те, що ви зрозумієте або вивчите в лютому, змінить ваш світогляд. Ви перестанете думати як житель свого району, ви почнете думати глобально. Не відмовляйтеся від відряджень, саме в дорозі вас може чекати удача. Кар'єра і привіти з минулого. А тепер увага! Червона зона. Ваш управитель Меркурій з 26 лютого йде назад, стає ретроградним у вашому секторі кар'єри та статусу. Що це означає людською мовою? На роботі почнеться плутанина. Повернення колишніх босів. Вам можуть подзвонити з минулої роботи і сказати: «Слухай, ми без тебе не можемо, повертайся». Зависання проєктів. Якщо ви чекаєте на підвищення або підписання наказу в кінці місяця, його можуть загубити, відкласти або перенести. Не панікуйте, це тимчасово. Сумніви. Ви можете самі почати сумніватися. А чи тим я займаюся? Може, кинути все і піти малювати картини? Моя головна порада: з 26 лютого по 20 березня не звільняйтеся в нікуди і не виходьте на абсолютно нову роботу. Ви можете розчаруватися. Але це ідеальний час, щоб повернутися на стару посаду, переробити старі проєкти або виправити помилки в документах. Якщо треба щось переробити, робіть, вийде ідеально. Кохання та інтернет. Близнюки, ви любите вухами і розумом. У лютому вам буде важливо не те, як партнер виглядає, а про що з ним можна поговорити. Вільні близнюки. Шукайте любов в інтернеті, на курсах, в групах за інтересами. Ваша людина – це ваш однодумець. Кохання може початися з коментаря під постом або спільної поїздки. У парі. Ваші стосунки перевіряються на спільність цілей. Якщо ви хочете в Париж, а партнер – на диван, будуть конфлікти. Спробуйте знайти спільну мрію. Заплануйте майбутнє разом. Це вас об'єднає. І ще одне. Будьте обережні зі словами. В кінці місяця вас можуть неправильно зрозуміти. Ви пожартували, а людина образилася на все життя. Фільтруйте те, що кажете і пишете.
Підсумок.
Що робити?
Давайте розкладемо по поличках, щоб ви не заплуталися. До 14 лютого. Тусуйтеся, спілкуйтеся, заводьте нові знайомства. Ви зараз у центрі уваги. Від 17 до 20 лютого. Час Че для подорожей і навчання. Якщо світ кличе вас у дорогу, їдьте, це розширить ваші горизонти. З 26 лютого натискаємо на гальма в кар'єрі. Перевіряємо документи по 3 рази, не сваримося з начальством. Якщо щось не виходить, відкладаємо на березень. Отже, близнюки, готуйтеся змінити коло спілкування. Мрійте масштабно, бо дрібні мрії вас вже не чіпляють. І будьте уважні на поворотах в кінці місяця. Ви – найрозумніший знак зодіаку, тож використовуйте цей місяць, щоб побудувати стратегію свого успіху. Ставте вподобайку, якщо готові до нових пригод. Підписуйтесь, щоб не пропустити, коли саме Меркурій перестане псувати вам плани. Побачимось, близнюки!